Давай, шпарь.
Добре. Ми на каналі YouTube, каналі HOLY PUMP. <laughs>
60 мільйонів теплових насосів. Саме таку цифру Євросоюз хоче встановити до 2030 року. Надзвичайні показники, надзвичайна ціль. Чи досягнуть вони цього, ми знаємо це через 6 років. А сьогодні ми поговоримо про більш, скажімо так, актуальне, про те, що відбувається в Україні, а саме поговоримо про програму "ГрінДім", програму грантової допомоги для встановлення теплових насосів чи сонячних панелей. Насправді ця подія дуже позитивна для ринку України, тому що це перша і поки що єдина програма, яка допомагає ОСББ та житловим кооперативам стати більш енергоефективнішими, більш енергонезалежними. В чому суть програми? Фонд енергоефективності надає грантову допомогу для встановлення теплових насосів та сонячних панелей.
Да, в обсязі 1 мільйон гривень для сонячних панелей, для теплових насосів в обсязі 2 мільйона гривень. І є третій варіант. Якщо ви хочете мати обидві системи, то ви отримаєте 3 мільйони гривень загалом.
Ну і отримаєте найкращий результат. Це буде найенергоефективніша система, тобто практично можливо в деяких випадках навіть автономна, так? Ви сонячними панелями покриєте роботу теплових насосів, що насправді взагалі супер-супер круто.
Супер круто.
Да.
А зараз рекламна пауза. Ми на YouTube-каналі HOLY PUMP і з вами Павло Гусєв.
І Сергій Данилів.
Продовжуємо.
Продовжуємо. Насправді це дуже гарна і цікава ініціатива, тому що вона дає такий невеличкий промінчик світла в плані того, що, можливо, в майбутньому і надалі появляться ще якісь інші програми, і держава почне інтенсивно підтримувати саме енергозберігаючі технології, таким чином спонукаючи і фізичних осіб, і бізнес переходити від викопного палива на використання відновлюваної енергії. Програма "ГрінДім" спрямована на підтримку саме ОСББ та житлових кооперативів. Вони, подавши заявку, можуть отримати грантову підтримку. Слід зазначити, що грантові кошти не розповсюджуються на послуги, грантові кошти можна використати тільки на обладнання, і то в певних обмеженнях, тобто найбільшу частину гранту можна використати саме на обладнання, на теплові насоси. На все інше обладнання, яке супроводжує монтаж цих теплових насосів, можна буде використати тільки 15% цих грантових коштів. Хоча про це нічого не говориться на сайті фонду, ми хочемо рекомендувати перед тим, як почати свій шлях цим складним лабіринтом отримання гранту, все-таки зробити певні кроки для того, щоб зрозуміти, чи потрібен вам цей грант і чи зможете ви його фінансувати. Перш за все, ми радимо звернутися до фахівців, до фахових компаній, щоб отримати розрахунок на впровадження того чи іншого рішення. А саме головне – отримати техніко-економічне обґрунтування, щоб розуміти, за скільки часу окупиться ваш цей проект, які комунальні платежі будуть у вас там після впровадження того рішення там, теплових насосів чи сонячних панелей.
Да, це прості цифри: капекс, капітальні затрати, опекс, операційні витрати і окупність взагалі цих штук.
А можна розглянути простий приклад, такий, візьмемо умовно там 100-квартирний житловий будиночок,
Да. Да, ну, 100 квартир, 60 метрів квадратних в середньому квартира, да.
ну, в середньому десь так, да.
Тобто матимемо 6 тисяч квадратних метрів опалювальної площі.
Якщо будинок ваш утеплений, це буде там умовно плюс-мінус 300 кВт теплової потужності. Вартість самих теплових насосів, я не знаю, буде в межах там 3.
Та ми знаємо, ми готувалися, да, на таку потужність буде близько 4-5 мільйонів гривень. Тобто це дуже немала сума, як ви вже зауважили, якщо повернутися до 1 та 2 мільйонів гривень грантової допомоги. І
Ну і плюс треба ще додати, що вам потрібно якесь додаткове обладнання для того, щоб облаштувати ці теплові насоси, наприклад, да.
це буферні ємкості, бойлери, трьохходові вентилі, запірна арматура, труби, насосні станції, кріплення.
Ну, якісь кріплення, можливо, якась будівельна частина, де розмістити це все діло, да.
Да. Да, то це коштуватиме ще близько 2-3 мільйонів гривень. Загалом матимемо максимальний бюджет близько 8 мільйонів гривень на 100-квартирний будинок.
Ну, орієнтовно ми говоримо, да, орієнтовно.
Да, і це близько 50-60 тисяч гривень.
А може 80 тисяч на одну квартиру.
Типу, навантаження на одну квартиру. Да. Тобто потрібно дивитися на ці цифри, щоб реально розуміти, а чи ця програма для вашого будинку.
Також слід зауважити, що грантові кошти ви отримуєте вже після впровадження проекту, тобто на початковому етапі всю суму проекту ви повинні профінансувати саме власними коштами, тобто коштами власників ОСББ чи учасників житлового кооперативу.
Тут би було непогано мати якусь кредитну програму, яка б допомагала,
Дуже круто було б мати.
дуже, дуже допомагала б в цьому мешканцям ОСББ, да, бо за власні кошти це теж такий момент, який ускладнює реалізацію цього проєкту.
Ну, можливо, тут підключиться ще міська влада різних міст. Наприклад, в Києві на сьогодні, я знаю, теж видають якісь там додаткові гранти, компенсовують енергоефективні заходи.
Ну, на термомодернізацію, навіть щось там про генератори є якесь.
Можливо, да, на термомодернізацію. Можливо, міські бюджети включаться в допомогу і по цих проектах, тому, можливо, там сума гранту по програмі ГрінДім додається з якоюсь там компенсацією від місцевої влади, що насправді теж цікаво.
Але програма нова, і давайте будемо за цим слідкувати, як будуть розвиватися події.
Умовно, якщо на етапі, скажімо, отримання розрахунків ІТО вам все підходить, ви розумієте, що даний бюджет для вас доступний і ви можете це реалізувати, тоді вже безпосередньо переходите до реалізації умов грантової підтримки.
Ось. Да, але там є певні ще моменти, що ми отримали комерційну пропозицію, ми розуміємо вартість цих технічних рішень, Але потрібно ще розуміти, чи ваша будівля підходить під вимоги програми. Тобто будівля має бути обов'язково термомодернізована, обов'язково має бути індивідуальний тепловий пункт, мають бути збалансована система опалення. Тобто це більш-менш сучасна будівля там 2000-х років і ближче до нас, да.
Ну, або термомодернізована була нещодавно, так.
Або модернізована, да. Тобто це обмежене коло будинків, які можуть брати участь. Ось, і
Тобто ви перевіряєте ці технічні вимоги, якщо все ок з цим, ви відповідаєте, відповідно переходите на наступний крок. А наступний крок – це вам треба зібратися всім в ОСББ там, чи в житловому кооперативі і проголосувати за те, що ви готові сплатити ці кошти, готові впроваджувати цю програму. Як на мене, це самий-самий складний етап буде.
це такий соціальний, да, момент.
Це соціальний експеримент, я би сказав.
Є технічний момент, да, це там комерційка, ТЕО, загальний стан будівлі, є юридичні моменти, що стосуються там подачі заявок, і є соціальний момент, це дійти згоди з співмешканцями. І це, мабуть, найскладніше, бо кожен має власний досвід, який дуже непростий.
Ну да, тут повинні, кажу ще раз, згідно там статуту ОСББ, ви там повинні проголосувати в тому об'ємі для прийняття рішення. І тут ще такий для мене особливо цікавий момент. Наприклад, я не знаю, там по статуту ОСББ, якщо 80%, я не знаю, в кого там який статут, 80% ОСББ проголосувало, а що решта 20%? Як з них отримати ці кошти, тих 50-80 тисяч гривень? Тут вже питання взагалі залишається загадкою. Да? Ви проголосували, а хто ж доплатить цих 20% людей, які не проголосували? Чи вони будуть примусити ви їх заплатити, чи не примусити? Також дуже цікаве питання залишається.
Якщо все відбулося і ви дійшли до згоди із співмешканцями будинку, то наступними кроками буде подача заявки в фонд енергоефективності згідно затвердженої форми, яку ви знайдете на сайті. І взагалі на сайті дуже багато інформації, форм, шаблонів, як потрібно заповнити ті чи інші документи.
Ну і ми додамо графіку, щоб вам було легше орієнтуватися, і посилання,
Да, і посилання. Потім робите опис проєкту згідно шаблону.
який також знаходиться на сайті і можна його скачати.
Обов'язково проводите енергетичний аудит вашого будинку для того, щоб отримати енергетичний сертифікат, який підтверджує, що ваш будинок може брати участь в цій програмі.
До речі, там дозволяється, згідно умов гранту, 15 тисяч грантової допомоги можна використати саме на послуги енергоаудитора. Тобто, в принципі, можна безкоштовно зробити.
Це теж такий плюс, да. А також вам необхідно буде надати паспорти та технічні дані про обладнання, яке ви хочете закуповувати за допомогою програми "ГрінДім". Характеристики обладнання, техпаспорти, креслення і так далі, щоб фахівці програми змогли оцінити, що це дійсно, ну, адекватне обладнання, яке там може брати участь в цій програмі.
Також потрібно буде зробити фото будинку до початку модернізації, особливо місця, де буде встановлено це обладнання, і все це разом з організаційними там і іншими реєстраційними обліковими документами з вашого ОСББ чи житлового кооперативу ви подаєте у фонд енергоефективності.
Ну, далі чекайте на розгляд комісією вашої заявки, це може триватиме.
Там до 2 тижнів, здається, ніби вони мають розглядати.
Да. І вже після цього, якщо у вас є позитивна відповідь, ви можете розпочинати ваш проєкт. Після завершення всіх робіт по облаштуванню вашого проєкту необхідно буде пройти повторний енергетичний аудит, який підтвердить, що дана система дійсно встановлена правильно та працює правильно та приносить вам користь згідно тих і є дійсно енергоефективною.
І є дійсно енергоефективно, так.
Да.
І відповідно далі ви подаєте повторну заявку вже на прийняття робіт. Форма також є на сайті, її можна скачати для того, щоб заповнити. Подаєте знову ж цілісний пакет документів, який включає технічні паспорта, сертифікати, акти прийомки, накладні, акти пусконалагодження і так далі.
Накладні.
Весь цей перелік ви можете скачати на сайті, ми дамо посилання в коментарях, де ці документи знаходяться.
Далі за розглядом цих наданих документів комісія визначає і приймає рішення, що даний проєкт дійсно достойний, вартий уваги, і він реально працює, і тоді ви можете отримати позитивне «да»
Або негативне ні.
або негативне «ні».
Слід зазначити так, що не обов'язково ви отримаєте грант, тобто є ряд причин, по яких вам можуть відмовити, тому треба уважно читати договір, де ці всі, скажімо, вимоги описані, яким ви повинні відповідати.
Да.
Якщо ви не відповідаєте цим вимогам, там це можуть бути навіть помилки в якійсь подачі заявки, невідповідність технічним вимогам гранту і так далі. На це все треба дуже звертати увагу.
Це юридичні питання, і все має бути дуже правильно і рівно. І також є технічні моменти, якщо ви взяли проєктувальника і монтажну організацію, які змонтували не згідно будівельних норм обладнання, систему взагалі, яка не працює правильно або з якимись порушеннями, то ви теж можете не отримати грант. Тому потрібно бути дуже прискіпливим та дивитися на всі моменти.
Ну і так само там в грантовій програмі передбачено, якщо це ваші там якісь незначні помилки, чи ви не доклали всіх документів, фонд може вам повернути документи на допрацювання. Ви маєте 15 днів, щоб виправити помилки і повторно подати ці документи для отримання гранту. Після того фонд протягом 15 днів розглядає ваші документи і вже після цього дає своє позитивне там чи негативне рішення.
Да.
Якщо рішення суперпозитивне для вас, відповідно протягом 15 днів ви отримаєте кошти на ваш розрахунковий рахунок ОСББ чи житлового кооперативу.
А якщо ні, то дуже сумна історія виходить, да, і вам систему,
Ну чому? Ви отримаєте енергоефективну систему, тобто в даному випадку точно не програєте. Ви отримаєте систему, яка допоможе вам заощаджувати кошти, просто термін окупності трошки збільшиться. І, в принципі, все.
але потрібно бути готовим до фінансового навантаження.
Критично нічого.
Да. Тому будьте уважні, обирайте фахівців, які правильно підберуть, спроєктують систему, і вона пройде всі технічні вимоги програми.
Давайте теж приділимо увагу сонячним панелям. В принципі, там все таке саме, як і з тепловими насосами. Є деякі технічні нюанси, які стосуються встановлення фотоелектричної системи на вашому даху. Тобто дах має бути пристосований для цього, не має бути азбестового шиферу на даху, тобто такі застарілі будинки, вони не підпадають під програму. Ось, і система має складатися не тільки з фотопанелей та інвертора звичайного. Інвертор має бути гібридним та передбачати підключення акумуляторної системи. Ось, тобто тут ключових таких три елементи, що це панелі, гібридний інвертор та акумуляторна система. А подібна система, вона надає більший коефіцієнт автономності.
Ну, серед ще особливих вимог, що стосується сонячних панелей, це те, що фонд вимагає, щоб після завершення робіт ви надали їм доступ, тобто для віддаленого моніторингу роботи вашої сонячної станції. Це також треба розуміти, що вам треба відповідно налагодити відповідний доступ і надати там паролі для доступу фонду.
Ну і передбачити не якийсь там китайський інвертор, да, до якого немає доступу, а якийсь сучасний, де є там система моніторингу і певний рівень доступу до різних осіб.
Ну, так. І що стосується сонячних панелей, тут так само потрібно зробити, як і з тепловими насосами, тобто провести попередній технічний обрахуночок, отримати техніко-економічне обґрунтування, щоб ви так само розуміли на початковому етапі, скільки це коштує і яку вигоду може вам принести. Тобто вам буде легше зробити тоді рішення, вступати в цю програму чи не вступати.
Давайте спробуємо скласти теж такий простий розрахунок для фотоелектричної системи на будинок на 100 квартир, але потрібно передбачати, що це не буде однопід'їзний будинок з маленькою площею даху, а буде, наприклад, п'ятипід'їзний будинок, де є велика площа даху, яка дозволить розмістити на 100 квартир близько 50 кВт електричної потужності фотопанелей.
Ну, можливо, у вас там і більше поміститься, можливо, менше.
Да.
Ми так для простого розрахунку.
Ну, для простих цифр, да.
50, візьмемо 50 кВт. Так.
Загалом ринкова вартість просто фотоелектричної системи без акумуляції складає близько 30 тисяч гривень за кіловат електричної потужності. Сюди входять фотоелектричні панелі, інвертор звичайний та система кріплень, дротів і так далі, проєктне рішення. До цього без акумуляторів, да, до цього потрібно буде додати ще вартість акумулятора, яка може бути дуже гнучкою, від ваших потреб залежати.
Ну, без акумуляторів, без акумуляторів.
Згідно грантової програми, мінімальна ємність акумуляторів має бути не менше 2 кВт годин для літій-ферумфосфатних, ну, літієвих акумуляторів та 2,5 кВт годин для свинцевих акумуляторів. І в середньому по ринку, якщо ви встановите 50 кВт годин акумулятор, то він коштуватиме десь близько 500-600 тисяч гривень.
Наскільки його вистачить, ну, потрібно розуміти, да, вже там рахувати. Але це небагато, повірте.
Ну і такий загальний мінімальний бюджет вийде на сонячну станцію з акумулятора, я не знаю, там в порядка 2,5-3,5 мільйона гривень, з яких 1 мільйон фонд може вам компенсувати у вигляді гранту.
Та, ну, 2-2,5 мільйони, да.
Перед тим, як розпочати свій шлях алгоритмами впровадження цього гранту, ми рекомендуємо перш за все звернутися до фахівців, до фахових компаній, щоб отримати розрахунок на впровадження такого рішення. Тобто отримати якийсь певний бюджет і, звичайно, замовити одразу техніко-економічне обґрунтування, щоб ви одразу розуміли, скільки коштів потрібно вкласти і за який термін вони можуть окупитися, і які в подальшому після впровадження теплових насосів чи сонячних панелей можуть бути ваші комунальні платежі. Це насправді дуже важливо і одразу вас зорієнтує, чи варто вам починати проект "ГрінДім", чи це не ваша історія і ви поки що не маєте можливості реалізувати такі проекти.
Теж додам, що реально необхідно знайти тих фахівців, які вам прорахують правильну систему, яка дійсно буде працювати та матиме окупність і матиме гарне ТЕО. Бо, ну, на простих прикладах, ну, це не просто так додати фотопанелі до будинку. Якщо ви робите вдома ремонт, то це дуже багато питань. Наприклад, які розетки, де як поставити. Це потрібен робити інженер. То тут системи набагато складніші. Фотоелектрична система, акумулятори, інвертори, як її потрібно під'єднати до системи будинку. Це інженерні питання, да.
Скільки кабелів потрібно, якого січення.
Скільки кабелів, якого січення. Якщо казати про теплові насоси, то окрім теплових насосів є ще купа додаткового обладнання, яке дуже багато коштує. Тобто все це потрібно передбачити, прорахувати і розуміти, чи воно реально доцільно в цих умовах, чи воно окупиться, і чи у вас вистачить коштів на цю програму взагалі.
Бо тому що, ще раз наголосимо, крім основного обладнання, є ще велика кількість додаткового обладнання, яке інколи в деяких проектах може коштувати стільки само, як і основне обладнання. Тут все буде залежати від тої монтажної ситуації для кожного конкретного об'єкту. Тому замовляйте проектне попереднє рішення фахівців, фахових компаній, і ви тоді отримаєте дійсно той результат, який, в принципі, можна отримати, впроваджуючи теплові насоси та сонячні панелі.
Додати хотілося б на наше суб'єктивне бачення, що програма гарна, але вона, ну, не сфокусована прямо на всіх будинках. Будинки дуже різні, багатоквартирні, де там є 1000 квартир, де є 100 квартир, де є 50 квартир. І, ну, на наше бачення до цієї програми більш підходять будинки, де небагато мешканців, небагато квартир. Це якісь клубні будинки, Там 3 під'їзди, 4-5 поверхів.
Ну так, де сума гранту може покрити тих 70%.
Всі сусіди дружні, і тут і соціальний фактор зіграє в плюс, бо всі дружні дійдуть до згоди, до участі в цій програмі.
Да.
І реально тих коштів грантових вистачить на реалізацію якоїсь системи, яка дійсно вам приноситиме користь. Ось, і окупиться за швидкий час. Ось. Тому, якщо у вас невеликий будинок, дружні мешканці, то, мабуть, ця програма для вас. Якщо ви живете в великому будинку на 1000 квартир, то, мабуть, вам буде дуже важко першочергово дійти згоди з вашими мешканцями.
Ну, треба дружити один з одним, ми закликаємо, домовлятися, тому що це, в принципі, в інтересах кожного отримати якесь там енергоефективне рішення, яке дозволить вам суттєво заощаджувати кошти.
Да.
Тому все-таки в нас виходу немає, нам треба всім домовлятися для того, щоб реалізувати подібні проекти. Ще хочу сказати, що, в принципі, ну, там шлях цей непростий отримати цей грант, але, в принципі, і сума чимала надається 2 там, чи 1, чи навіть, можливо, отримати 3 мільйони. Тому, в принципі, треба до цього відноситися спокійно. В всьому світі діють подібні програми, і ви так само отримуєте там кошти вже після реалізації проекту. Тобто ніхто вам наперед кошти, звичайно, не дасть. Тому треба бути готовим пройти цей складний бюрократичний шлях, але на фіналі ви отримуєте, в принципі, чималу суму компенсації, що насправді для України, для наших умов взагалі, як казав, це такий світлий промінчик в цьому темному царстві блекаутів сьогодні, який дасть змогу, в принципі, реалізовувати класні, круті проекти. Хотілося, щоб цих проєктів було більше, можливо, для приватного сектору. Тут дуже стороною обійшли, в принципі, будинки багатоквартирні, в яких немає ОСББ, а які там мають управляючу компанію, вони не можуть приймати участь в таких проектах. А таких, насправді, будівель, напевно, більшість в Україні, в принципі, я не знаю там точної статистики, але вони на сьогоднішній день не підпадають під дію цього гранту.
Сергій зауважив про блекаути. Це окрема тематика, я б її не торкався в тематиці цього випуску. Ми окремо про це поговоримо, як бути під час блекаутів. А тут фокус на тому, що ми маємо змінювати наші інженерні системи, наші оселі, переходити на більшу енергетичну ефективність, на сучасні джерела енергії, відновлювані джерела енергії і відходити від викопного палива, бо це, в принципі, шлях нашої планети. ГрінДім такий промінчик, я б сказав, в цьому, в нашій державі. Тобто я б радив не зволікати, а користуватися такою нагодою та брати участь в цій програмі, бути першими, хто це зробить. Як Сергій зауважив, і я теж згоден з цим, вам необхідно знайти фахівців, які вам допоможуть пройти всі шляхи по цьому грантовому Евересту.
Еверест. Лабіринту.
Лабіринту.
По цьому грантовому лабіринту.
Дякуємо за те, що були з нами. Лишайте коментарі, можливо, в когось вже є досвід з "ГрінДім", цікаво його буде почути. Підписуйтесь на наш канал, YouTube канал HOLY PUMP, ставте вподобайки та лишайте довгі коментарі. Дякуємо вам за те, що були з нами.
Ну і ще хочу додати, якщо у вас є якісь запитання, чи ви хочете отримати якісь консультації, пишіть нам в коментарях, ми постараємося по максимуму допомогти вам розібратися в програмі "ГрінДім", щоб ваш, скажімо, досвід реалізації цієї програми був позитивний, а результат надзвичайно ефективним. Тому пишіть, коментуйте, а ми будемо готувати для вас ще більше цікавіших матеріалів саме про теплові насоси, про енергоефективні рішення та й взагалі про інженерний ринок України і світу. Тому буде цікаво, залишайтеся з нами.